Довго затримувати. Ми зараз по презентації трішечки попрацюємо, пройдемо, виконаємо завдання, переглянемо відеоурок, що нам потрібно для роботи на нашому ну, уроці з дизайну та технології, які нам потрібні на сьогодні речі, з якими будемо працювати, так? І е, потім ви будете виконувати завдання і будете надсилати мені фотозвіт е, з виконаною роботою. Так, добре, <clears throat> не гаємо, будь ласка, часу. Переходимо до уроку із першого, до, переходимо до першого уроку з дизайну та технології. І е, ви бачите, що урок так само, як і всі уроки, так, вони
Витя, урок начался, Витюша.
початки уроків, так, наших, вони присвячені нашій Україні. І сьогодні на уроці ми будемо з вами виконувати проєкт, який має назву «Пізнаємо свою Україну». Ну, це сьогоднішня тема нашого уроку з трудового навчання. Тому, будь ласка, давайте вже налаштовуємося на роботу, швиденько слухаємо, працюємо і, звичайно, кожне робоче місце на будь-якому уроці, це не тільки математика, не тільки українська мова, але і е, трудове навчання, робоче місце ваше має бути готовий. Готове. Отже, коли вчитель починає говорити, потрібно припинити всю роботу і уважно слухати інструктаж, тому що а, трудове навчання – це робота не тільки з папером, це робота з ножицями, це робота з клеєм, це робота з пластиліном. І обов'язково потрібно слухати, як себе правильно поводити з цими предметами, речами. Я знаю, що ви це все знаєте, але, як би кажучи, повторіння мать учення. Перед роботою перевірте справність своїх інструментів та наявність матеріалів, щоб все у вас було. Роботу можна розпочинати тільки тоді, коли її дозволяє, звичайно, вчитель. Забороняється працювати несправними та тупими інструментами, тому що можна пошкодити себе, і ну, це дуже-дуже небезпечно і неприємно. Використовувати інструмент лише за призначенням. Якщо на уроці він не буде потрібен, то е, цей інструмент, звичайно, не потрібно ним користуватися. Я <clears throat> завжди перед роботою буду говорити, які нам інструменти з вами будуть потрібні. Е, ми з вами знаємо, що ми працюємо з вами так, з різними матеріалами, а, і з вами знаємо, що кожен матеріал у дизайні та технології нашому трудовому навчанні він необхідний. Це так, як і папір, картон, звичайно, пластилін, крейда, нитки, природний матеріал, так, це листочки різні, жолуді, все це цими, цими речами, предметами ми будемо користуватися, так, на наших уроках з дизайну та технології.
А, давайте подивимося зараз з вами і скажемо, якими предметами ми взагалі будемо працювати. Не іменно сьогодні, а протягом е, нашої роботи, роботи на уроки.
Клей.
Клей,
Клей, ножниці, бумага, картон,
Ножницы.
лінійка, е, фломастери,
лінійка, олівець,
Фломастер.
полка, пензлики.
Иголка.
Е, це що?
Ножики для пластиліну.
Для пластиліну та, звичайно,
для ліплення.
Карандаш.
олівчик. Ну, ці всі е, необхідні предмети, які нам потрібно буде е, під час наших урока, уроків. І потрібно пам'ятати, що е, те, що ви будете робити власними руками, має, дітки, бути, подивіться, будь ласка, на наші правила, має бути міцним, має бути гарним, зручним у використанні, оригінальним та потрібним тобі та, звичайно, іншим. Про це потрібно пам'ятати. Про це потрібно пам'ятати. Будь ласка, ну, якби ми були в школі, але взагалі ми будемо присутні інколи в школі на консультаціях, то пам'ятайте не тільки предметами з дизайну та технологій, а взагалі учися ділитися матеріалами та інструментами. Економно використовуй матеріали, не, не вирізати посередині листочка кружечок, так, а економно починати. Я вчила вас, що якщо це кружечок, то ми починаємо з краєчку вирізати, так, або обводити. Добре, <clears throat> молодці. Я думаю, ви це пам'ятали правила, просто ми зараз з вами так їх трішечки проговорили і закріпили. А скажіть, будь ласка, ну зараз у нас буде така міні-хвилинка-цікавинка. А чи відомо вам, що українець Микола Сядринський, хоч і не лівша, але підкував блоху, прямо як у казці? Подивіться, блоха, знаєте, що, хто це така, і він її підкував. Бачите, ось підкови на лапках блохи. Так, Кіра?
А я навіть була в такому музеї, там, де я через мікроскоп це бачила, як вона підкована.
Правильно, так. Далі, чи це у нас зараз іде така міні-хвилинка-цікавинка, тому що у нас іде проект про Україну. Ми з вами це знаємо, що в Україні в містечкі Рахів є що? Є або знаходиться
Центр Європи.
Ге- Географічний центр Європи.
це географічний центр Європи. Це найбільша з країн, що повністю знаходиться в Європі. Правильно, наша Україна, вона найбільша країна в Європі, як, а, і її центр знаходиться у Карпатах, так, в оточенні мальовничих Карпат, у містечку Рахів. Ви це знали. А, далі, чи відомо вам, що український духовний інструмент трембіта – найдовший музичний духовний інструмент у світі? Ми про це з вами говорили, так.
Да.
Е, чи відомо вам, що Україна посідає четверте місце за кількістю громадян з вищою освітою? Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на нашу, на наше, на душу нашого населення вища за середньоєвропейський рівень. Тобто наша країна, Україна, в ній е, найбільше, ну, людей з вищою освітою. І це добре, тому що ми освічені громадяни України, і ми освічені люди, так? І це, ну, це дуже добре, це дуже класно, тому що, е, ну, тому що освічена людина – це людина, з яка знає, яка розуміє, яка мож, з якою можна поговорити і щось дізнатися нове. А скажіть, будь ласка, які ще цікаві факти вам відомі про Україну?
Що Україна знаходиться в самому центрі Європи.
Ну, це ми говорили, а ну, ну інші якісь цікаві факти.
Що у України этот, м, саме мелодійна українська мова.
Що в Україна, в Україн, українська мова посідає на сьогоднішній день четверте, мабуть, місце, якщо я не помиляюся, за своєю милозвучністю, мелодійністю і за її красою, що на сьогоднішній день майже кожна країна світу хоче знати українську мову і вчить її. Це теж такий цікавий факт. Добре, молодці. Ну, таке буде вам завданнячко дізнатися, пізнати по одному цікавому факту, яку, який ми ще не чули. Єгор, будь ласка, ручку піднімав, щось хотів доповнити? Добре. Ну що ж, ми зараз переходимо з вами до роботи. Зараз перед вами буде відео, в якому буде показано, що нам потрібно для сьогоднішньої роботи. Тому, будь ласка, зараз ви уважно дивитеся, ми з вами розбираємо, і потім ви самостійно виконуєте це завданнячко на наступний тиждень. Тому, будь ласка, всі присутні на уроці, дев'ятнадцять-вісімнадцять учнів, я чекаю ваші роботи. Ну що, готові до перегляду? Завдання легеньке. Якщо ми створюємо проєкт «Пізнай Україну», то ми, звичайно, сьогодні на уроці будемо користуватися картою України, правильно?
Так.
Але як саме, ви зараз побачите. Для нашої роботи вам потрібно буде контур карти України. А якщо у вас залишилися зошитки з «Я досліджую світ» за третій клас, ви можете знайти контур і обвести його на А чотири. Якраз оцей контур у вас поміститься на А чотири. Вам буде зручно, зрозуміло? Це вже буде вам допомога. Отже, що нам потрібно на А чотири?
У мене нема ні зошита.
Ну, значить, Златуня попросить сестричок, щоб намалювали. Так? Так. А, будь ласка, отже, бачимо, що аркуш білого паперу А чотири. На ньому зображення контуру карти України. Ой, Яна Сергіївна не туди переключила, мабуть. Так, зараз хвилиночку. Все. Тепер дивимося, чотири кольори паперу. Це коричневий, жовтий, темно-зелений і світло-зелений. Бачимо? Це відео буде вам надіслане, можете не записувати, або, якщо є можливість, можете одразу готувати. Подивіться, будь ласка, далі. Є ось такі шпажки, точніше зубочистки. Я думаю, у кожного вдома є зубочистки. І що? Пластилін та ножиці. Дивимося далі.
Ножницы.
Звичайно, олівчик. Дивіться, будь ласка. Перша позначка, що ми робимо? Робимо такий флажечок із назвою е, столиці України, так, Київ, бачимо. Прапорець. <clears throat> Далі. Дивимося, кладемо перед собою карту України. І беремо коричневий колір. Жмакаємо його. І подивіться, будь ласка, е, що це ми робимо? Що це? Що це ми позначаємо на цій карті?
Гори.
Гори.
Молодець, це гори, Карпатські гори.
Гори.
Бачимо, ось так пожмакали, пожмакали і приклеїли. І які гори? І які гори?
Які в Криму знаходяться.
Кримські гори. Так само. Нічого важкого немає. Тепер малюємо олівчиком дерева, так? Ну, спробуємо намалювати ялинки, ось такі дерева.
Поетапно тут розписано, що робити.
Яна Сергіївна, це ще що треба буде робити?
І ще раз.
Це треба буде ще зараз робити?
Ну, звичайно, це зараз ми переглянемо відео, я вам його ще раз надішлю, і вам потрібно буде це зробити, звичайно. Якщо хочете, ми можемо разом робити зараз.
Давайте, давайте, так, так, так.
Ну, Макс, ну це ти розумієш, що я, це займе дуже довгий час.
Розумію.
Ну, тоді дивіться, краще відео, чи будемо одразу робити? По-перше, вам
Відео.
Відео.
Так.
потрібно
Відео.
Відео.
відео, а що на відео все поетапно розписано, розказано.
Відео.
Що після цього робимо?
Відео.
Так, дивимося далі. Потім вирізаємо наші ялиночки, наші деревця вирізаємо. І дивимося, що ми робимо. Ну, ми вирізаємо, ну, порахуєте скільки приблизно, бачимо, що приклеюємо ось так на шпажки, ось ці на зубочистки наші деревця. І беремо пластилін. І бачимо, що на кінець шпа-, е, зубочистки ми одягаємо е, пластилін для того, щоб ми могли прикріпити до паперу позначку. Зрозуміло? Дивимося. Ви зрозумієте, бачите? І ось отак зробити позначку, і весь наш проєкт зроблено. Бачимо? Нічого важкого в цьому проєкті, який вам потрібно зробити буде, немає. Немає. Отже, на наступний урок, ну, точніше, на наступний урок, якщо ви виконуєте це завдання зараз, ви його зможете виконати самостійно, зможете там легко виконувати, то, звичайно, із фото я вже чекаю. Але ви пам'ятаєте, що тут робота йде з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, тому з ними потрібно поводитися обережно. На робочому місці ножниці потрібно покласти так, щоб вони не виходили за край столу, щоб ви ними не поранилися. Тримати ножиці вістрями вниз, ніколи не тримати вверх, тому що можна також себе поранити. Різати на ходу забороняється, під час різання не ставай в місце, тому що треба різати, зосереджуючись. Передавай ножниці з закритими кільцями, якщо ви кудись комусь хочете передати. Ну і, звичайно, Хто правша, то, звичайно, під час роботи ножицями матеріал тримати лівою рукою, ножиці правою. Ті, хто лівша, матеріал правою рукою, ножиці лівою рукою для різання. Ну і, звичайно, пластилін. Перш ніж користуватися пластиліном, нам потрібно невеличкі шматочки пластиліну. Його потрібно розминати і роз, розгор, розминати, розгортати на дощечці, пам'ятаємо, тому що він псує поверхню, так, і це не дуже добре. Розрізати пластилін стекою, так, ми на першому, ну, на початку уроці розглядали ці стеки, за допомогою яких ми розрізаємо пластилін. Не використовуй пластилін, не використаний пластилін поклади у, в упаковки, так, не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей та одягу, не чіпай зошити, книги, гумки, так.
Яна Сергіївна, а ви с- скиньте нам в групу, я з мамою вечором зроблю.
Звичайно, я все надішлю. Ну і подивіться, будь ласка, поетапність виконання роботи. Перше, це ми готуємо матеріали. Це на А чотири карта України, чотири кольори паперу: коричневий, жовтий, зелений, світло-зелений, пластилін і зубочистки. Потім ми робимо прапорець Київ, ми робимо, позначаємо на карті гори, малюємо дерева, вирізаємо їх і потім позначками ось позначаємо. І ось дев'ятий етап – це етап виконання вашої роботи, вашого, вашого проекту. Нічого важкого тут немає. Це робота дуже легенька і все поетапно у вас розписано і позначено.
Яна Сергіївна.
І потім, коли ви виконаєте, ви надсилаєте мені фото разом з вашою роботою, ми влаштовуємо а, галерею наших робіт, виставку наших робіт. Це завданнячко зрозуміло?
Так.
І нічого важкого немає.
Яна Сергіївна.
Нічого важкого немає. Будь ласка, слухаю запитання.
Яна Сергіївна. Яна Сергіївна, а у мене коричневого кольору паперу немає. Можна сірий використовувати?
Используй сірий. Можеш, якщо немає коричневого кольору, можеш зафарбувати коричневим олівчиком або фломастером. Якщо немає, то використай, ну, сірий використай, хай буде сірий. Які ще є питання? Питань немає. Все, мої хороші, на сьогодні ми закінчуємо нашу роботу.
До побачення.
Дякую вам за увагу. Надсилаю зараз відео посилання на цей урок, виконуйте і чекаю ваших робіт.
Побачення. До побачення.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, Яна Сергіївна.
Побачення.
Пока.